Всім привіт! Вийшла я на веранду, кіт тут майже не буває. Раніше він міг виходити, заходити як хотів, а тоді ми поміняли вікно і тепер він не може виходити сам. То, тому скучаю і ось так у нас хоче він полежати. Так, так, може покажу на сонечко. У нас сьогодні сонечко. Ну, якраз і покажу оцю мою дерезу. Тягнемось, тягнемось, ну так, якщо на сонечко присвітити, то вже якби наче видно, що формуються невеличкі буточки. Хто це буде, не знаю. Мені писали, не кажіть, що вона з мусорки. Ну, поки як її називати? Дереза, будемо називати дереза, поки вона сама по собі не покаже, які квіточки. Надіюсь, що таки вигоне їх. Ляга спадки. Так, у мене тут такий осушувач. Зараз п'ятдесят п'ять відсотків, і він включається, коли десь шістдесят п'ять. Я зараз поливаю цимбідіуми, покажу, як це я роблю, бо часто запитують, потихеньку відкриваються у мене подальші цимбідіуми. Дівчата, три дні у нас така завірюха, таке було. Я вам ставлю невеличкий кусочок відео, як я їхала на роботу. <laughs> Ну, це перед там, якби, снігопадом я їхала, виїхала на півтора часа раніше, і мені треба було більше, ніж час. Так, мені півчаса їхати на роботу, а то я їхала півтора часа. Ну, трошки зняла. А дівчата, ось сонечко появилось, так вони трошки вилізли. Вже майже їх не, не даємо їсти. Раз в тиждень, на виходні трішечки, і то як оце таке сонечко. Ну, тут швиденько подивимося. Поки що всі зростають, поки що всі, у всіх все добре. Ось ця краса тут стоїть. Ну, а зараз підемо. Тут мені Олена з Германії показала, як вона свої отакі горщики якби вішала теж на сітку таку, щоб не отакими проволокою, як я, то мені треба зайнятися, щоб її попробувати. Її, ну, в принципі, він вийде, але просто мені все це заново треба буде переробити.
Так, тут, я тут уже ходю, знаєте, така, така невеличка стежечка. Ось тут уже, бачите, які бутончики. Моя целогінка. Балакаємо і балакаємо. Буде з неї толк, порадує вона мене квітінням чи не порадує. Ось тут вода є, в неї, якби, як у нас кажуть, п'яточки в воді. Ось такі бульбочки, нові зрости чи нові квітоноси, не знаю, не знаю, не знаю. І то, е, хочеться дуже квітоносиків, ну не знаю, що вона мені тут видує. Ну, поки росте. Якщо хто знає, я з нею мучаюсь, чи вона зі мною, чи я з нею. Так, оцей тут, він так в, в кутку стоїть. О, щось він рано включився, вибачайте за е, цей шум. Він так в кутку стоїть, щоб нікому не трогав, а так як я поливаю, то я їх переставляю, поки що стоїть тут. Оцей красень. Так, ось, ну, бистренько всіх їх я вам покажу краще вже е, для, е, відео для квітіння. А, Аніса моя. Оце перший такий квітоносик, он там другий, третій і ось четвертий. Ну, поки що вона тільки один, ну, якби так, жваво. Ой, моя краса нова. Якщо хто не бачив, взяла, і я вам е, казала, що там декілька таких гарних ампельних було, іменно з такими е, длиннющими квітоносами. І я собі так думаю, так, Альона, після праздників, ну, мало ли їх хто купить, фаленопсиси то ще так жваво купляють, а такі, ну, прям на любителя. То я, я так думаю, що половина з них ще залишиться після е, свят. Вдруг їх оцінять, так я там, <laughs> може, ще прикуплю, ну, якщо буде. <coughs> Вибачайте, якщо щось буде, я вам, звісно ж, покажу. Так, тут у мене, ось дивіться, бачите, тут вода була, ось такі в мене були, живуть черв'яки в самих горшочках, так як вони в мене живуть на вулиці влітку, то, звичайно ж, з-під низу там, що хочеш, залізе. Ну, в принципі, це мене якби не страшить, вони завжди є. Зараз я його викину в інш, в інший горшок. О, і ось сюди це вода від черепах. Зараз я майже нічого не додаю. Можу трошки додати іменно для е, цвітіння, щоб вони краще вже е, визрівали свої квітоноси. Але, в принципі, зараз вони в такій стадії, знаєте, майже спокою, тому що квітоноси, для квітоносів в основному я їх підживлюю восени, як тільки вони е, появляються. А от уже взимку так просто я їх поливаю. Поливаю я їх як? Коли отака тепла, гарна погода, е, щоб вони трошки таки прочахли. Отаке в мене відро, бачите, я його, воно стояло десь на півчаса, я замочую. І потім отаке відеречко, щоб воно стекло, щоб не було такої калюжі, щоб не було мокрих, якби з-під низу не тягнуло мокротою. Дуже часто питають, і знову я повторюю, з цимбідіуми вони повинні бути вологими, але ні в якому разі вони не повинні бути в болоті. В них вся волога должна з них виходити. Ось тут в мене три горщика, які зараз поливаються. І за, за цей день я полю тільки половину своїх. Завжди роблю, от взимку я завжди люблю замочуванням. Ось ці вже вони полилися, трошки просохли. Тільки замочуванням, десь по півчаса на такий, на п'ять-вісім літрів горщик. Оці менше, цих минут десять і їм хватає. О, і тоді десь в мене е, получається, ну, майже раз в місяць я їх так добре замачую. Якщо тепліше буде, якщо в мене багато сонця буде, тому що от зараз подивіться, на веранді двадцять п'ять градусів. Чому ж я кажу, що треба вспіти, поки е, доволі тепла. Тут у мене, що тут в мене було? Не знаю, навірно, осталась вода, як підливала, і так вона і <laughs> висохла. То е, зараз в мене мінімальна сорок чотири, максимальна п'ятдесят чотири. Це за сутки, тому що вже два дні так більш-менш в нас е, тепленько. Е, і якщо температура більше, ніж двадцять градусів, я поливаю свої орхідейки. Якщо менше, то в принципі я їх не поливаю. Можу збризкати, полити бистренько ось ці, але щоб так поливати, ні, такого вже нема, е, ну, я не практикую. Іменно тут на веранді під час зими, от ті, що прохолодні, ті поливаю раз в тиждень. А от якщо ці, що більш-менш теплолюбиві, навіть як ось ці Фаленопсиси, що тут стоять, бачите? То я їх поливаю дуже рідко, тому що вони просихають дуже-дуже повільно. Ну, ось така в мене сьогодні, знаєте, як спонтанне відео. Думаю, раз спитали, два спитали, ну, як ви поливаєте, чим ви поливаєте. Також, якщо у вас немає квітоносів, а пішли нові зрости в, в цимбідіумі, ви можете їх поливати. От мені декілька разів іменно на виставках орхідейних, коли я там дивилася, купувала цимбідіуми, мені продавці, ті, що вирощують орхідеї, тому що це завжди представники теплиць орхідейних, вони кажуть, що цимбідіуми дуже полюбляють добрива для ем, томатів, для помідорів. Так що я то осмокотом в основному пользуюсь, ну вже декілька разів сказали, то хочу попробувати цього літа підлити їх і для е, помідорів. Ну, так сказати, щоб тут у Франції були такі, е, у нас дуже велике різноманіття в Україні іменно на ці добрива, на, на різні м, підвиди для, для кого. А тут в основному якби нема також іменно для томатів, для помідорів. Там, ну, є цитрусові для квітів, в основному вони всі одинакові, і е, для підживлювати для городу. Це так. Ну, не знаю, подивлюся. Так що ось таке невеличке спонтанне відео про все і ні, ні, ні про що, в принципі, якби, е, щоб так детально, я вже про це відео сказала, розказувала. Кому цікаво, перейдіть. Я зараз почала трошки е, упорядковувати свої відео, то трошки пере, знову пере, перейшла до плейлістів, питаюсь їх вставити туди потихеньку, щоб краще їх можна було знайти. Да, Джонс? Ну, не все ще зроблено, але потихеньку-потихеньку, я надіюсь, що я все зроблю. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!